Слава Господу! Гарного доброго вечора. Я рада вітати вас на своєму каналі. Слава Господу, Господь нам дає добрий час, де можна поділитися, знаєте, словом, поділитися серцем своїм. А в сьогоднішній день я хочу більше поділитися з вами серцем, більше поділитися своїми переживаннями. Тому що, знаєте, коли ми чуємо чуже свідоцтво, воно дуже важливе стає і в нашому житті, воно стає дуже важливою підтримкою, тому що коли я, наприклад, у своєму житті чула якісь свідоцтва від людей, які пройшли якісь шляхи, воно дійсно, знаєте, ставало для мене підтримкою і розумінням тому, що написано в Слові Божому. Якщо воно допомогло їм, воно допоможе мені. Якщо вони змогли це пройти, і я це зможу пройти. Якщо вони проходили такі випробування в своєму житті, знаєте, якщо вони проходили такі шляхи в своєму житті, то я не одинока, я не одна така, знаєте. І це воно в деякійсь мірі, знаєте, воно є підтримкою, дійсно для нас підтримкою, що люди справилися з цим, що Господь їм допоміг, що вони це змогли. І от я вам хочу в сьогоднішній день якби свідкувати про своє життя, да, і про дійсно підтримку, яка є підтримка небес. Підтримка небес. Ми, ну, люди в цьому світі, ми привикаємо до того, що нас хтось має підтримувати в цьому житті, якби люди або рідні, або близькі. І це нормально, коли ми чекаємо такої підтримки від людей. Але я вам скажу, що з часом в своєму житті я зрозуміла, що не завжди люди стануть для мене підтримкою, не завжди люди зможуть мене піддержати. І я вам скажу, що потім я вже зрозуміла в своєму житті, що на таких людей, навіть якщо це рідні люди, якщо це близькі, на їх не потрібно ображатися. Тому що я вам скажу, що підтримати вас може тільки сильна людина. Якщо людина, яка біля вас є слабою людиною, вона вас ніколи і не підтримує. Так що я вам скажу, щоб ви і ніколи і не ображалися на своїх рідних, на своїх близьких, що вони вас в чомусь можуть не підтримати. Тому що є така, дивіться, навіть історія в Слові Божому, коли ізраїльський народ, він знаходився в Єгипті, і він наскільки розпространявся, їх було багато, да? І євреї, не євреї, єгиптяни вирішили дітей, які народжуються хлопчиків, викидати в річку Ніл на з'їдання крокодилам, для того, щоб вони їх з'їдали, да, і щоб, ну, народ не розпространявся.
І я вам скажу, що є така одна історія, де відкрита мати Мойсея, вона нам описується в Слові Божому, майже про батька нічого не говориться, але ж явним образом, да, дитина не могла появитися на світ це без батька, батько теж був. Але я вам скажу, що там написано, що мати, ну, скормила дитину, і дитині вже було 3 місяці хлопчику, він був вже, ну, такий величенький, що скривати його було неможливо. І в той момент життя я так замітила через Слово Боже, да, що дійсно бувають такі випадки життя, що коло вас будуть знаходитися рідні і близькі, але вони вам нічим не зможуть допомогти. Вони не зможуть вас підтримати. І що міг батько зробити проти приказу фараона? Єдине, що міг батько робити, це молитися там разом із матір'ю. Да? Але в той момент, коли мати молилася, я вам скажу, що небеса відповіли на її молитву. Небеса підтримали її материнське серце. Я вам скажу, так як ми, матері, ми йдемо по цьому житті, і ми проходимо різні шляхи разом із своїми дітьми. І я вам скажу, що дійсно на шляхах життя нас підтримують небеса. Розуміємо ми чи не розуміємо, да? Так як в деяких випадках життя я даже і не розуміла, що небеса підтримували мене, що небеса відповідали мені на мої молитви. Да, я просто молилася. Але з плином часу, коли мені Господь проговорив серце, коли склалися такі обставини в моєму житті, в мене троє дітей, коли я проходила от з одною з дитиною такі якісь, ну, свої своєобразні обставини життя, да, вони не були такі, як би сказати вам, сильно тяжкими і страшними, але коли немає такої, знаєте, сильної підтримки, коли тебе може хтось підтримати, отак як, ну, що міг зробити чоловік матері Мойсея? І він не міг піти проти приказа, він не міг, він міг тільки молитися, але я вам скажу, що в деяких випадках життя вам прийдеться залишитися один на один із своєю, якби, бідою, своєю проблемою, так як залишилася ця жінка, мати із своїм материнським серцем, тому що якби дитину із її рук виривала смерть, і вона не знала, що їй робити. І я благодарю Господа, знаєте, що от в Слові Божому воно відкрито, що небеса, вони дійсно підтримують нас. Так як я вам скажу, що в один час в моєму житті Господь підтримав мене в цьому випадку, да? І тоді, знаєте, Господь проговорив моє серце, що небеса тебе підтримують. Небеса підтримують. Знаєте, наше серце, воно деколи огорчається на наших рідних, огорчається на наших близьких. Нам печально, нам буває скорбно, нам хочеться плакати, нам хочеться вопіяти до Богу і говорити: Господі, ну чому немає підтримки? Чому немає підтримки? Чому не підтримують ті люди, які мають би підтримати? Але я вам скажу, не ображайтесь. Я вам ще раз і скажу, не ображайтеся. Тому що людина, якщо слаба, вона вас не підтримає. В неї немає сили, яка могла б вас підтримати. Знаєте, але у вас завжди є небеса, які сильні підтримати вас, які сильні підтримати вас. І в моєму житті, знаєте, я так благодарна Господу, що в мене дійсно є той Бог, який таки не дивиться на лице, Він не дивиться на наші гріхи, Він не дивиться на наші беззаконня, Він дивиться на наше серце, яке відкрите до Його, серце, яке вопіє до Його, серце, яке взиває. Тому що я вам скажу, що були в мене теж обставини такі життя, коли я ще не ходила до церкви, як би сказати, не називалась там віруючою, да? Але кожен вірує, як кажуть, по-своєму Господа, так і я на той момент життя, я просто знала, що є Бог. Тому що я впитала цей образ життя, я бачила, Господь мені свідкував, що Він є. Я бачила і в сім'ї, де бабушка молилася, да? Я бачила людей, які жили в нашому там селі, вони були, ну, віруючі люди, які ходили до церкви. Це була сім'я така, баптистів була, на них так говорили. Ну, це одна із назв деномінацій, ну, на той період часу це ще було дуже, дуже, дуже і дуже багато років назад, це було років 40 назад, да? Але Господь мені показував, що, ну, є Господь, да? І я на своїх шляхах життя, коли склалось в мене так життя, я почала молитися до Господа. І на той період часу, я вам скажу, я теж залишилася своїми дітьми сама. Ну, так склалися обставини життя. І дітки були дуже маленькі. Дуже маленькі, і підтримати мене на той час не було кому. І я молилася. Я просто молилася. Тому що я не знала Слово Боже, я не знала, мене ніхто б не міг наставити, нікого рядом коло мене не було, хоча були рідні, близькі, але підтримки тої, яка я потребувала, я її отримала тільки від Господа. Вихід, який мені потрібно було, я його отримала тільки від Господа. І в сьогоднішній день я так благодарна Господу, що я читаю Слово Боже, що я розумію, що для мене небеса являються підтримкою, що мені не потрібно ходити з таким огорченим серцем і печальним в тому, щоб говорити, що ви мене не підтримуєте, рідні, близькі там не підтримують. Я завжди знаю і благодарю Господа за це, що мене підтримують небеса. Мене підтримують небеса.
Я благодарна Господу за його руки, за безмежні його сильні руки любові, за його серце. І от що я вам говорю, що Господь, він неліцеприятний. Він неліцеприятний, тому що колись я написала дуже багато віршів в один період часу, я їх дуже багато писала, одні були на українській мові, одні були на російській мові. І от такий один із віршів я писала, що вот эти сильные, пронзенные ладони, святые руки Господа Христа Он протянул ко мне, когда в грехе и беззаконии я погибала. Да, дійсно, я вам скажу, то був період мого часу, коли я в гріху і беззаконні, якби знаходилась, коли я ще не просила Господа прощення за свої гріхи, я не каялася перед Господом, да, я не прийняла ще Христа в своє серце, але Він безмежно люблячий Бог. І я так благодарна йому, що я вірю іменно такому Богу. Я не вірю якомусь Богу такому, знаєте, якого я не знаю, який не відкривається мені. Я вірю дійсно люблячому Богу. Богу, який дивиться на серце, Богу, який неліцеприятний, Богу, який сильний простить всі мої гріхи, Богу, який любить мене такою, якою я, і приймає такою, як я. Я благодарна, що іменно такого Бога я знаю. Такого Бога я знаю. Я знаю його сильні руки, я знаю його любов, я знаю його серце. На сьогоднішній день я знаю його слово. Я знаю, що він сильний провести нас з одним, як говорив Яков, я з одним посохом перейшов Йордан. Знаєте, ви можете читати Слово Боже, і Господь може говорити через Слово. Господь може говорити вам через, як написано в посланні до римлян, через розсматрювання своїх творінь, через те, що Бог сотворив все на цій землі різне, все не схоже, все, що може говорити до вас, і через що Він може говорити до вас. Іаков говорить, я з одним посохом, да, це палка, це просто палка, на яку він узяв і пішов з дому. Але в Слові Божому посох – це є прообраз Слова Божого. Знаєте, ви можете з одною палкою перейти свій Іордан. А я вам скажу, що в кожного із нас є свій Іордан. В кожного із нас є свої шляхи, які ми проходимо. І ніхто вам за вас не пройде їх. Ніхто, я вам скажу, не переживе те, що переживаєте ви в своєму серці. Ніхто, можливо, і до кінця і не зрозуміє всієї той болі, всі тих страдань, всі тих випробувань, які проходите ви. Але він люблячий, і він сильний вас підтримати. Він сильний підтримати вас із своєю силою, із своїми руками, своєю любов'ю. Розумієте ви чи не розумієте? Тому що деколи, я вам скажу так, як із свого життя, я просто молилася, але я не розуміла, Не розуміла, що небеса мене підтримують. Я десь чекала підтримки, можливо, а я й чекала, я вам скажу, від людей. Але я так благодарна Господу, що Він дійсно зцілює і моє серце, зцілює і моє розуміння, що люди не завжди будуть нам опорою. Не завжди. Тому що підтримати вас можуть тільки сильні люди. Сильні люди. Слаба людина підтримати вас не може. Через те не ображайтеся на їх. Через те не ображайтесь на своїх рідних. Через те не ображайтеся на своїх близьких. Даже самих-самих близьких. Тому що люди можуть бути і в тілі сильними, а в дусі вони можуть бути слабими. Підтримати вас може тільки людина, в якої сильний дух, яка впитує силу Божу, знаєте, яка впитує Слово Боже, яка дійсно може не просто сказати вам слово, не просто сказати, що да, там все буде добре. Ні, ми всі знаємо, що все буде добре, але душа наша потребує більшого. Душа наша потребує кріпкішої основи. А основа – це є Слово Боже, це є камінь, який є Христос. І на цьому камні, да, на цьому камні Господь говорив Петру: я создам церкву мою, і врата ада її не одоліють. Знаєте, Господь сьогоднішній день создав церкву свою на слові своєму. І в сьогоднішній день я бажаю вам, щоб ви наповнювалися Словом, щоб ви наповнювалися Його мудрістю, наповнювалися Його розумом. І небеса, вони будуть завжди вас підтримувати. Небеса, тому що любов Його, вона велика, руки Його сильні підтримати вас там, де вас не зможуть підтримати ніхто в цьому житті. Так що моліться Господу, славте Господа, благодаріть Господа, прощайте своїх рідних, прощайте своїх близьких. Да, зачасту нам говорять, що простіть. А як простить? А як простить, коли ти не знаєш, як простить? А як простить, коли твоє серце повне горічі на цих людей, повне обіди на цих людей, повне сліз на цих людей, що вони вас не підтримали? Я вам скажу, прощення приходить від розуміння, яке дає нам Господь. А Він нам говорить, що підтримати нас може тільки сильна людина. Слаба людина нас не підтримує, нас не підтримує. І яка б буває деколи та сама людина не була, але в деяких випадках життя вас дійсно можуть підтримати тільки Небеса, тільки небеса. І небеса нам предлагають свою підтримку, і небеса нам предлагають, як би сказати, основу і свій фундамент для нашого життя. Тому що навіть в Слові Божому написано, що проклят чоловік, який надіється на плоть свою, да, і робить її опорою. Деколи і наша плоть, і та плоть, яка може бути рядом до нас, вона не стане нашою опорою. Так що прощайте, любіть, а я залишаю вас словом. Господь любе, і я люблю вас. Радості вам, щастя, миру і благодаті. Слава Господу! Алілуя! Амінь.